Петропавлівське лісництво. Тут розташований один із розсадників сосен. Під реалізацію до новорічних свят вирощують до 8 тисяч дерев на гектар.
Площа тут, ну, десь близько 5 гектарів. Тут близько 5 гектарів. А так, ну, в цьому лісництві, а так в других лісництвах теж різні є. І по гектару є в нас питомники 100 гектарів. Щоб таку ялинку на Новий рік вирости, да, достатньо 6-7 років. Ми не тільки з плантації отримуємо ялинку, також є у нас багато площ культур посаджених, які до 10 років потрібно проводити рубки догляду. Тобто прибирати лишнє. Ми висаджуємо, наприклад, 7 тисяч, а потрібно залишити там на 10 рік 3 тисячі.
Найпопулярніші серед покупців сосни у 1,5-2 метри заввишки. Таке дерево коштуватиме близько 300 гривень. Сосну спилюють і одразу чіпляють спеціальну бірку. На ній є код, за ним можна визначити, чи законно було добуте дерево.
Лучше придбати ялинку в розсадниках, а не в чорних лісорубів. Тому що вони спеціально тут вирощуються для цього <laughs> діла, як кажуть. Чорні лісоруби шкодять нашій фауні, як сказати, і природі.
До розсадника приїжджають як оптові покупці, так і сім'ї, яким потрібна лише одна сосна. Торгують до 31 грудня.